Так, друзі, спрацювала HOOK монеточка. Ось видно, де буквочка B купляв, де S ось продалась, купляв вчора ввечері, поки спав, монета спрацювала, як завжди брав на п'ять. Продалась п'ять триста сорок три. триста сорок три чистими заробітку. Думаю, непогано за ніч, поки я спав.
Друзі, по поводу ордерів, які виставляєте для того, щоб не ловити відкати, ну, це все залежить взагалі від суми. Стратегія завжди залежить від суми, яка є в людини. Тобто, якщо у вас є достатньо, ви собі можете просто при падінні усереднятись, бо воно ж не складається, допустим, зростання все тільки з зелених свічок. Ідуть зелені, чуть-чуть на відкат червоні, потім чуть вище піднімаються зелені. Треба розуміти, що якщо у вас є достатня сума, відкат – це хороший такий спосіб добрати ще по більш вигідній ціні. Якщо сума маленька, ви взяли ось, і не лишали на усереднення, вам треба використовувати ось ордера. Це ордер, який просто ви купляєте, наприклад, там по п'ятдесят центів, виставили по п'ятдесят п'ять продажа, е, з наваром, але якщо піде на відкат, наприклад, по сорок дев'ять і шість центів ви виставили продаж, якщо піде в мінус, там йде ордер з трьох частин. Верхня ціна – це ціна, та, що ви з наваром маєте взяти, нижня ціна – це ціна, якщо пішло відкотитись, і третя ціна – це запобіжник. Тобто поставили по сорок дев'ять і шість, а запобіжник по сорок дев'ять і п'ять. Якщо різко піде відкат, для того, щоб, е, перший ордер може на відкат не спрацювати, інший спрацює. Тоді виставляєте усі ордера. Тобто у нас є, ми вираховуємо монету, докуди буде зростати, і є два виходи. Або не ставити ордер і при відкаті добирати це, якщо у вас нормальна сума. А взагалі суму на кожну монету треба ділити на три частини. Якщо ми беремо на тисячу доларів, значить треба подрозумівати, що ринок може покотитись, у вас два рази по тисячі ще має бути. А якщо нема, тоді усі ордера, друзі, допомогу вам. Думаю, відео було корисне. Лайкайте, хто хоче на навчання, підписуйтесь. Головне вирахування, докуди буде зростати монета, друзі.